Так, а які да- е, задачі з Д З треба розібрати?
Е, тисяча двісті сорок шість.
сорок шість?
Мгм.
Тут можна було написати так, я говорила. Ти- е, В нас є перша година, друга година, так? А за першу годину е, хтось там наліпів на двадцять пельменів менше, ніж за другу. А разом за дві години двісті шістдесят. Ну, як ми казали, таку задачу можна і через е, звичайне рівняння, але так як вони хочуть через е, систему, тут х, так, погано видно, тут х, тут y. А те, що х на двадцять менше за y, означає, що y на двадцять більше. Тому це різниця цих двох чисел. А сума двісті шістдесят. Алло, вы не нашли? А, шкаф а, справа первый. Да, он такой желтый, светло-желтый. Вы открываете верхний ящик. И вот там должны быть винетки. Посмотрите, они такие беленькие, твердые, твердые, беленькие. Да? Извините, да, извините, я просто забыла, в какой день вы должны прийти. Я что-то думала, что завтра. Мгм. Да, хорошо, да, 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 до свидания. Так, а, друге рівняння я, наприклад, обираю друге. Ми ж домовилися писати систему. Тепер підставляємо сюди. сто сорок плюс х дорівнює двісті шістдесят. І тому y сто сорок, а х це двісті шістдесят мінус сто сорок це сто двадцять. Так, тобто за першу годину сто двадцять пельменів, за другу сто сорок. Є запитання, діти?
Можна ще тисяча двісті п'ятдесят?
Можна? А, я можу стирати це?
Да.
А, це задача типу тисяча двісті п'ятдесят, ціна, кількість, вартість, так? Ми, а, я вам підказку дала, і там треба а, строчок написати не три, як а, завжди в задачах на рівняння, а в задачах на систему, а, ну, іноді взагалі не треба ніяких там строчок, як в минулій задачі, тут п'ять.
Угу.
А, значить, що ми пишемо тут? Ціна, кількість, вартість.
А, так, і в нас є клітинка і лінійка. Клітинка, лінійка. А, шіс- а може тут і не треба чотири. Кількість всього їх було шістнадцять. Да, тут, мабуть, не треба. Тобто тут х, тут y. А, да, тут не треба. Зошит коштує двадцять дві коп- гривні, а лінійка вісімнадцять. Тільки а, всього було триста двадцять вісім. Тобто я не знаю, яка а, вартість. Ось так, але тут буде триста двадцять вісім. Ну, можна тоді ось цю о, не малювати. Ми ж е, це з- обсудили в класі, я умови ж вам записала, так? І перше рівняння буде яке?
Да.
Е, Яке? Х плюс y дорівнює шістнадцять. А тепер ви виражаєте вартість двадцять два ікс, тут вісімнадцять ігреків, і в сумі це буде триста двадцять вісім. Ну, а далі треба вирішити, при якій зміні ви хочете зробити протилежні коефіцієнти. От я хочу при y. Перше домножу на мінус вісімнадцять, бо вісімнадцять – це найменше спільне кратне. Буде мінус вісімнадцять іксів, мінус вісімнадцять ігреків дорівнює а, мінус і шістнадцять множимо на вісімнадцять. шість на вісім – сорок вісім. чотири запам'ятали дванадцять, шістнадцять, вісім, вісім, два. двісті вісімдесят вісім. Так, тут так і переписуємо. двадцять два ікс плюс вісімнадцять ігреків дорівнює триста двадцять вісім. Додаємо. чотири ікси дорівнюють а, сорок. Друге рівняння я перепишу ще те, яке було до домноження. Х плюс y шістнадцять. З першого х десять, бо сорок поділити на чотири. Підставляємо в друге y дорівнює шість. То ми ж розв'язували цю задачу, чи ні? Ні?
Ту? Ні, ми іншу розв'язували. Схоже щось.
Так, а є ще запитання по Д З? Мабуть, ні, так? І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас склероз. Яке сьогодні? сімнадцяте, так?
сімнадцяте.
сімнадцяте квітня. Класна робота.
А зараз квітень.
Так, Юля, вимикай мікрофон. Тема уроку – розв'язування задач за допомогою систем.
І ми розв'язуємо номер тисяча двісті п'ятдесят один. За три футбольних і два волейбольних м'яча заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Скажіть, будь ласка, от відразу, якого типу це задача? Хто мені може сказати?
Ціна, кількість, вартість. Ціна, кількість, вартість.
Ціна, кількість, вартість.
Так, а, буде добре, якщо ти не будеш викрикувати. Ну, а, Платон, вибач, але ти відповідаєш майже кожен урок. Я, ну, хотіла б когось іншого теж почути. І так, ми пишемо три колонки. Ціна в гривнях, кількість в штуках, так, і вартість в гривнях. У нас є два види м'ячів – футбольний і волейбольний. Я не буду писати м'яч, футбольний, волейбольний. А ціна нам невідома, і це треба знайти, так? Так, тепер дивимось. Три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили тисячу вісімдесят вісім. Як мені це позначити ось тут? Тобто ми не знаємо, скільки за кожен, але разом, тобто фігурна дужка – це сума тисяча вісімдесят вісім гривень.
Але всього.
Скільки коштує один футбольний і один волейбольний м'яч, а це і є ціна? Якщо два волейбольних м'ячі на сто дев'яносто два дорожчі, ніж один футбольний, тобто це мова йде про вартість. Вартість двох волейбольних на сто дев'яносто два дорожче – це більше, ніж один волейбольний. Ну і ця задачка вже трошки складніша. Дивіться, що ми приймаємо за дві різні змінні. От Кирил, давай, Кирил, Юля, вимикай звук.
Е, ну, X, Y, наступне.
Футбольний Х ціна, а волейбольний Y. Так, тут так само. Тепер виражаємо вартість. Що таке вартість? Це ціна помножена.
три ікс,
Угу. Так, тут.
два y.
Так, тут що буде?
Тут буде X просто.
Х там буде
А, два y.
два ігрека. А тепер дивіться, ми домовилися, що якщо ми там, ну, пишемо x і y, то ми можемо не писати пояснення, якщо все це в таблиці присутньо. А, скажи, будь ласка, яке буде перше рівняння в системі?
три ікс плюс два y дорівнює тисяча вісімсот вісімдесят.
тисяча вісімдесят вісім.
Ой, вісімдесят вісім.
А от тепер диви, дивіться, діти, а там нам невідомо, а, чому дорівнює сума, але відомо, що одна з величин а, наскільки то більше, ніж інша. От що показує те, наскільки одна величина більше, ніж інша? Це різниця. Яке ж вийде рівняння?
Х мінус два y
Угу.
дорівнює
Ні, не х мінус два ігрек, це ж менше. Навпаки, два ігрека мінус х
А.
сто дев'яносто два, бо більше в тебе два ігрека. Якщо ти від більшого віднімаєш менше, а тепер дивіться, в чому незручність такої ситуації? У нас ікси і ігреки не один під одним. Давайте перепишемо друге рівняння в стандартному вигляді, тобто, щоб спочатку йшов х, потім йшов y. От який коефіцієнт при х?
Ну, нам треба х
Який коефіцієнт при х? Коефіцієнт мінус один, поэтому пишемо мінус х плюс два ігрека.
мінус х плюс два y.
Я ж не запитую, що треба робити. Я запитую, який коефіцієнт при х нам треба зробити.
Я не зрозуміла.
А, так, коефіцієнт був мінус один. Яким методом ти хочеш розв'язувати? Додаванням, підстановкою?
Ну, додаванням.
При яких змінних ти можеш зробити протилежні коефіцієнти? Дуже просто.
Y.
При y що треба зробити?
Ну, в другому мінус х плюс два y на мінус один.
Домножити друге рівняння на мінус один. Так, перше поки що так і переписуємо.
Так. А друге мінус х,
Ні, так ти ж множиш на мінус один, вже буде не мінус х, так?
ой, х е, мінус два y дорівнює мінус сто дев'яносто.
сто дев'яносто два, так? Так, тепер додаємо. А, додавай, що це буде?
чотири ікс дорівнює зараз,
Так, і тисяча вісімдесят вісім віднімаємо сто дев'яносто два. вісім відняти два. шість. Тут займаємо розряд. вісімнадцять відняти дев'ять буде Кирил?
тисяча сімсот дев'яносто
Кирил, вісімнадцять відняти дев'ять. тисяча вісімсот дев'яносто буде?
Всього буде.
Я запитую, вісімнадцять відняти дев'ять, скільки буде?
дев'ять.
Слава Богу. дев'ять відняти один – вісім. вісімсот дев'яносто шість. Ну ти ж слухай, що тебе запитують. Не, не те, що ти бачиш взагалі, знаєте, як чубчик. Про що бачить, про то і співає. Так, а друге рівняння яке обираємо? Перше, друге, яке саме? Продиктуй. Ми ж розв'язуємо додаванням.
Давайте друге мінус х плюс два ігрек дорівнює сто дев'яносто два.
Добре. А як знайти х з першого рівняння? Що треба зробити? Тут який знак стоїть? Помножити, так? Тому х це вже другий множник.
Так, нам треба вісімсот дев'яносто шість поділити на чотири.
Угу. Друге так і переписуємо, поки не розв'язали перше.
Х дорівнює двісті двадцять чотири.
Так, молодець. Підставляємо сюди, який вигляд прийме друге рівняння.
Мінус двісті двадцять... А, так, мінус двісті двадцять чотири е, плюс два ігрек дорівнює сто дев'яносто два.
Так, все вірно.
Х дорівнює двісті двадцять чотири, два ігрек дорівнює сто дев'яносто два плюс двісті двадцять чотири. Х дорівнює двісті двадцять чотири, два ігрек дорівнює чотириста шістнадцять.
Так, добре. А, і знаходимо х дорівнює двісті двадцять чотири, так і пишемо. І знаходимо y. Як знайти y?
Нам треба чотириста шістнадцять поділити на два.
Угу. Скільки це?
Дорівнює двісті вісім.
двісті вісім. Пишемо нижче. Отже, ціна футбольного м'яча двісті двадцять чотири гривни, а волейбольного
Волейбольного двісті вісім.
вісім гривень. І обов'язково відповідь. Я чому про це пишу? А, Ковальова присутня на уроці? Даш, ти є?
Чому в тебе в системах немає дужок? Ти не знаєш, як відповідь пишеться? Ну, в даному випадку ми розв'язували задачу, тому у відповіді ми не пишемо в дужках двісті двадцять чотири, двісті вісім, бо в задачі ми, е, нас запитували про е, ціну, тому у відповіді ми пишемо двісті двадцять чотири гривні, крапка з комою, двісті вісім гривень. Багато дітей невірно оформлюють умову або взагалі її не пишуть. Так не можна. Е, так, можна стирати?
Ні.
Ні. А, читаємо поки що а, номер тисяча двісті п'ятдесят три. Основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більша за його бічну сторону. Ну, це геометрична задача, незважаючи на те, що а, ми зараз алгеброю займаємось, але деякі а, задачі з геометрії ми розв'язуємо алгебраїчними методами. А так як це геометрична задача, обов'язково робимо креслення. Спеціально для тих, хто не знайомий з лінійкою і олівцем, робимо креслення під лінійку олівцем, літери пишемо ручкою. І так, напишіть, будь ласка, це номер тисяча двісті п'ятдесят три. Ви малюєте рівнобедрений трикутник, правильно малюєте. Я поки... Є такі, хто ще не знає, як це зробити. Не соромтеся сказати, я поясню ще раз, щоб він дійсно був рівнобедрений. Так, ну всі мовчать. Основа, скаже мені, наприклад, що таке основа Маша Швець. От нам дано трикутник, він рівнобедрений, трикутник А Б С. Ми ж не пишемо, що він рівнобедрений, ми пишемо, які сторони рівні. Маш, скажи, будь ласка, основа – це яка сторона? Чому ви камери не вмикаєте, діти?
А Б.
Значить, я зараз, я дуже розлю сторона А Б.
А Б.
Чому ви без камер? Буду писати зараз е, класному керівнику і батькам. Ну, що це таке? Чого ви там е, скриваєтесь за цими камерами? Що ви робите? Щось їсте чи що? І так, основа на два сантиметри більше за його бічну сторону. А Б на два сантиметри більше за А С. Ну, взагалі ми такі задачі розв'язували е, через е, рівняння нещодавно, а периметр двадцять шість. Периметр – це сума всіх сторін, П велике, внизу ми пишемо А Б С двадцять шість сантиметрів. І треба знайти сторону. Але так як нас зараз просять розв'язувати задачі за допомогою систем, ми це будемо робити так: А Б, А С, Б С.
А хто, може, здогадається як? Хто хотів би відповісти? Так, буду запитувати тих, хто без камер. Наприклад, а, Соня Заборська. От дивіться, у вас є а, дві сторони А, С і Б, це вони рівні. Сонечка, де твоя камера? Не бачу тебе. Сонечка, вмикаємо камеру. Соні немає на уроці. Богдан Степаненко, слухаємо тебе. Теж без камери.
Ну, три- трикутник рівнобедрений.
Ну, і що за X, Y позначено? Якщо просять розв'язати за допомогою системи, то треба ввести дві змінні. Так, підказую. Основа X, бічні сторони, наприклад, Y. Тепер дивіться, що означає, що А Б на два сантиметри більше за А С. От тільки що ми з вами це обговорювали. Якщо одна з сторін більша, одна з величин більше іншої на скільки-то, а, то це різниця цих величин. Тобто Богдан мені скаже, різниця яких саме величин буде два. Х мінус y чи y мінус х, що тут треба відняти? А Б більше А С на два.
Треба
Тобто, що від чого віднімаємо?
зараз x відняти від y треба.
Так. Бо х більше, так? Від більшого віднімаємо менше, отримуємо двійку. А що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін, так?
Ну, це буде с- а, сума.
Тобто
А, ні. Ну, там треба.
сума х плюс y плюс y. Як це записати? Х плюс два y, так?
Так, дорівнює двадцять шість.
Так, ну і тепер яким методом ти хочеш розв'язувати?
А тут ми ж не можемо нічого відняти.
Ну, не можемо, ну метод у нас є або підстановки, або додавання.
А, підстановка можемо знайти з першого x можемо.
Кнопкою. Так, давай, диктуй.
А x дорівнює два мінус y.
Не мінус y.
А, плюс.
Плюс y. А, так.
Тоді в другому підставляємо замість x два плюс y.
Пишемо два плюс y плюс два y дорівнює двадцять шість.
двадцять шість.
Так, далі що?
Ну, спер... перше записуємо. Просто записуємо.
Так, в другому зводимо подібні і знаходимо y. Там дуже просто. Ну, давайте швиденько, бо вже урок закінчився. А, і так, перше так і переписуємо. В другому скільки y буде?
три y.
Угу. І двійку переносимо в той бік з яким знаком?
два, шість мінус два.
Тобто відразу напишу двадцять чотири. Із другого рівняння y скільки дорівнює?
А, вісім.
вісім. А тоді підставляємо сюди х це два плюс шість, десять.
І десять буде.
Отже, А Б дорівнює десять сантиметрів, А С дорівнює Б С дорівнює вісім. Відповідь вісім сантиметрів, вісім сантиметрів, десять. Так, а, ну, Богдан трошки, мені здається, помилявся, але я все ж таки поставлю і йому, і а, хто в нас а, до цього відповідав, по десятці?
Я Райденко.
Райденко. Так, Райденко і Степаненко десять, десять, алгебра. А, так, домашку я зараз скину, я напишу а, з підручника дві задачі на понеділок. Понеділок ми як займаємося? Щось я заплуталася.
Дистанційно.
Дистанційно. Тобто ми з вами ще не скоро побачимося, але якщо завтра ми виходимо в школу, ви можете, хто хоче переписати роботи, знайдіть мене, я є в школі, просто треба знайти, можете
Дистанційно.
А які роботи по алгебрі чи по геометрії?
підійти. З нею так і так. Так, е, Д З ви берете наступні е, номери тисяча двісті п'ятдесят другий, це теж ціна, кількість, вартість, і тисяча двісті п'ятдесят четвертий номер. Це геометрична задача, там прямокутник. Одна з сторін Х, інша Y. Далі пробуйте. Все, тоді вам гарного дня. До зустрічі завтра, хто захоче переписати.